Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо новий для мене салат. Коли я його скуштувала вперше, не могла одразу відгадати головного інгредієнта. Він смачний та дуже хрумкий і чудово поєднується зі всіма іншими інгредієнтами. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні два молоді кабачки. Зручним для вас методом очищаємо їх від шкірки. Кришимо дрібненьким кубиком, заливаємо кип'ятком приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. І трішки підсолюємо. Можна накрити кришечкою. А тим часом нарізаємо плавлені сирки та яйця невеличкими кубиками. Щоб сир добре кришився, покладіть його на декілька хвилин у морозильну камеру. Зливаємо воду з кабачків і викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. І обов'язково чекаємо, поки вони повністю охолонуть. Кидаємо охоловші кабачки, свіжий кріп, часник, я його стерла на дрібній терці, рекомендую вам давати його за своїм смаком. Солимо та перчимо. Перемішуємо все з майонезом. Його можна замінити сметаною або грецьким йогуртом. Все за вашим смаком. Рекомендую вам готувати його стільки, скільки ви одразу зможете з'їсти, тому що якщо кабачок постоїть, він буде пускати сік. А тепер скуштуємо. Салатик цей насправді дуже смачний. Він водночас хрумкий та ніжний. Тому рекомендую вам його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.